Кока-кола. Да?
Звідки ви знаєте? Я знала, що це фруктова.
Тому що Кока-Кола і Пепсі. І от я згадую, Кока-Кола не така солодка. Зачекайте, це Пепсі. Але це не просто Пепсі. Це лимоно Пепсі. Це оця ваша фанта залуп. Але ота, яка смачна, і я не пам'ятаю, які ваші назви оці. Коротше, фіолетова це темна, правильно? А оце світліша яка. Така. Тобто там десь. А може, это ваніла? <laughs> Так, ну там. А. Я оця гі- пробую. Моршинська. Друзі, ну це спрайт. Сюди. Так, в мене залишилось. Фу, оце зелена фанта. Фанта! Пепсі! Проеб... Да, щось поспішив.
Потужно, дуже.
На вісімсот доларів.
Просто дуже потужно.
СХІДНЯКИ.